Школяра у Луганську примусово використали в політичній агітації Партії регіонів. Так вважає батько восьмикласника, який тепер позивається до обласного осередку Партії регіонів, департаменту освіти та школи.
Міської ради, департаменту освіти та молоді, департаменту освіти, науки, молоді та спорту.
Перше судове засідання відбувалося напередодні. Його син разом з іншими школярами брав участь в урочистостях з нагоди звільнення міста від фашистів. Святкування ж пройшло під синьо-білими прапорами та егідою Партії регіонів. Позивач каже, дітей звели на масову акцію за наказом чиновників від освіти. Відповідачі називають захід виховним, патріотичним і відхрещуються і від заяв партії, і від прапорів. З регіоналів на судове засідання ніхто не з'явився.
Наши дети принимали участие в мероприятии по чествованию ветеранов войны. Дети наши должны знать свою историю. Мы не можем жить и не воспитывать этому детей. Я не могу сказать, была ли там партия, и вы не можете это утверждать. Там были граждане.
Для нас важно, чтобы была признана незаконность решений тех институций, которыми детей и студентов выгнали на эту площадь. Создать прецедент и сделать так, чтобы подобное не повторялось. Использование и детей, и находящихся в подчиненном положении от власти сотрудников бюджетной сферы.